Вітаємо на нашому каналі. У нас знову газова Соната Y F. І приїхав чоловік, хотів промити радіатор пічки, бо що з ним не дуже добре дає тепла. Але я достав папірець, ми подивились, є такий рахуночок, дев'яте вересня дві тисячі двадцятого року. Сьогодні у нас п'ятнадцяте вересня, і ми бачимо, що ну, тут неділя різниці минуло три роки. п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року сьогодні. І антифриз змінювався. Бачимо, що стоїть, а, стоїть е, заміна антифризу, стоїть промивка системи, понятно чим. Антифриз кількість чотири літри. чотири літри кількість антифризу — це зовсім якась бумажка ненормальна. Не може тут бути чотири літри, або мінялось просто, от скинули, скинули патрубок і злили тільки чотири літра. Нагадаю, що в цій системі охолодження близько семи літрів охолоджуючої рідини. Є там шість і вісім, сім. І якщо ви міняєте не апаратним способом, не зливаєте весь антифриз, от вам чотири літри на заміну. Тобто три роки тому відбулася така заміна, відкрили пробочку бачка, бачимо піни, піна іде така, все пінистий антифриз. Це вже говорить про те, що він відпрацьований. І ще й плюс він червоного забарвлення. І це не дуже є добре, скажімо, ну, можливо, так, якби одні водії кажуть, що краще жи дванадцять в сонату лить, але все ж таки по заводу йде жи одинадцять антифриз. Він зеленого або синього, або зелено-синього забарвлення в оригіналі. Тому ми промиємо всю систему охолодження, помиємо бачок, помиємо передній радіатор, двигун, радіатор пічки і, зам-, і виконаємо повну до міліграма заміну на жи одинадцять антифриз хепу оригінал зеленого забарвлення. Отже, підключаємось, поїхали. Зняли бачок, чорний, низ чорний, бачите який. Всередині бруд. Помиємо бачок, подивимося, як він одмиється. Видно, що, мабуть, таке чух-, чуханий бачок, чимсь хотіли його почухати, відмити. Ну, он, бачите, такі полоси від якоїсь викрутки. Але нічого не вийшло. Спробуємо ми, як у нас вийде. Робили підключення на передній радіатор. У нас чистенький фільтр. А, ну, там трошечки он от куточку лежить, не рахується. А, пробуємо, вмикаємо апарат.
Пінистий антифриз відпрацьований вже. Дивіться, наганяє піну і в баку нашому знизу піна. Все в піні. На перший погляд нормально все з, з переднім радіатором. Зробимо профілактику, промиємо, гарно все видуємо, щоб нічого не залишилось старого. Двигуну і передньому радіатору питань немає. Таке майже бруда не було, трошки там назбирали. Незначна кількість. Підключились на радіатор пічки, на якому, на якого є нарікання в роботі. Ну, от бачите, скільки ми назбирали з усієї системи. Включаємо апарат. Прохід трошки складнуватий. Зараз повинно викинути бруд. Ось він. Ось вся причина неробочого радіатора пічки. Бруд викинуло. Ну, тепер е, пе-, е, першочергово викидує відразу багато його, все, що воно там накопилося. Потім уже починаємо підмивати, підчищати. Хімія буде працювати і ще збирати бруд із радіатора пічки. Отже, миємо, побачимо, як буде гріти цей радіатор. Готуємо промивку радіатора пічки. Подивіться, середній дефлектор сімдесят дев'ять і сім, зараз буде під вісімдесят градусів. У нас на апараті, як завжди, трошки менше, ніж температура в автомобілі. вісімдесят плюс. З усіх дефлекторів, абсолютно з усіх, ліва і права сторона йде гаряче повітря. Супер результат, вісімдесят плюс, промився радіатор повністю, можна сказати. Такі справи, дуже гарний результат. На всяк випадок вирішив показати, а то ще не повірите. Права сторона вісімдесят плюс теж. Вона не давала тепла, ну, такий прохладний був, легенький вітерець. Зараз вісімдесят плюс. Супер результат, рівномірно повністю по всій машині, всі дефлектори, всі вісімдесят плюс. Це взагалі як в новій, ну, новому автомобілі. Хоча пробіг автомобіля близько півмільйона.
І це не значить, що пічка там якось прийшла в негодність. Якщо слідкувати, вчасно змінювати антифриз, і так як в цій машині система чистенька, антифриз три роки пройшло, зараз ми апаратну промивочку зробили і знову через три роки чекаємо власника на таку ж процедуру. І супер, і завжди буде пічка гріти і не буде проблем. І патрубки на входах в пічку будуть ціленькі. Відмили бачок, погляньте, як тепер стало всередині. Є в деяких місцях краплинки такі трошки чорненько. Ну то не рахується. Чистенький, красивий бачок. Супер. Який був, який став, небо і земля. Приємно поставити на автомобіль. Тепер буде видно, якого кольору антифриз, в якому він стані. Завершили всі роботи по машині Hyundai Sonata ел пі ай мотор. Все вийшло супер, пічка просто робить, ну не знаю, як вроді вона міняна і там стоїть нульовий оригінал. вісімдесят плюс з дефлекторів. Бачок, погляньте, як нам вдалося його відмити. Ну, чистенький, ну ні до чого прибра-, придратись. Антифриз використали Хепу джі одинадцять. Отакий у нас джі одинадцять Хепу, концентрат. Ми самі готуємо суміш, розбавляємо. В цій, в цьому автомобілі п'ятдесят на п'ятдесят мінус тридцять сім градусів. Все прогріто, повітря вигнано, немає, вентилятор спрацював, термостат відкрився, до, треба прогрівати до спрацювання вентиляторів, щоб все повністю, контур замкнувся і все вийшло. Все супер. Нагадую, що ми знаходимося в місті Бориспіль, займаємось виключно системами охолодження автомобілів. Маємо дуже великий досвід з різних марок та моделей. Також до нас дзвонять, пишуть, цікавляться, задають питання з різних куточків України. Може, в кого яка біда, і він не може до нас попасти, можемо чимось допомогти по віддаленому, так сказати, телефону, <laughs> віддаленої зв'язі, зв'язку. Всім гарного, мирного неба. Дякую за перегляд. Ставимо вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Всі, е, всього найкращого. Слава Україні, слава Збройним силам України.